другого серпня до каплички пророка Ілії Дубенського історико-культурного заповідника прибули мощі преподобних отців Києво-Печерських. До цього часу вони перебували у сусідньому Млинові.
Цей ковчежок з святими мощами почиває в храмі в С М Т Млинів, в храмі на честь преподобного Серафима Саровського. В свій час ці частички мощей, вони з благословення намісника Києво-Печерської лаври були пожертвовані у наш храм і почивають до сьогоднішнього дня.
Усього ж у скриньці знаходиться близько тридцяти п'яти частинок мощів.
Серед цих частинок мощей є частинка мощей преподобного Феодора князя Острозького, покровителя взагалі нашої Дубенщини і нашого цього замку. І тому особливо по проханню отця Сергія ми принесли ці частинки мощей до цього місця, щоб в особливий цей момент, коли наша держава здає, напевно, що екзамен, переживає особливі моменти в житті нашого народу, вознести молитву цих києво-печерських преподобних отців.
Чимало жителів нашого міста завітали до каплички з вірою в те, що молитва перед святиною допоможе у повсякденному житті.
Я взагалі цікавлюся православ'ям, історією православ'я і Дубнівщини. І я дуже рада, що я встигла якраз завітати саме той момент, коли був молебень відслужений. Це завжди святі допомагають, тільки треба прикладатися з вірою. Яка віра, така й буде допомога. Наскільки я ну, об'їздила і знаю, що святі, коли з вірою прикладаються, завжди допомагають усьому.
Ми приходимо зі своїми парафіянами до цих мощей, преклоняємося і з надією на те, що Господь не оставить свою благодать, свою ласку і подасть нам духовного здоров'я і тілесного здоров'я.
Мощі преподобних отців Києво-Печерських мали відбути з нашого міста п'ятого серпня, але на численні прохання вірян вони залишилися у замковій каплиці ще на чотири дні. Тож за цей час десятки жителів нашого краю мали можливість поклонитися і попросити зцілення як тілесного, так і духовного.